Вітаю, друзі! 12 листопада. За цим Міндічгейтом, Кабміндічем, плівками Міндіча, корупційним зашкваром і скандалом Зеленського зовсім багато хто призабув про фронт. А це головне, на чому зараз тримається країна. Наші воїни, наші захисники. Хоча в контексті цих всіх скандалів мотивація зникає, виникає питання, за що ж ми воюємо? За ці паковани ФРСівських бабок, за міндічів, шефірів, деркачів, які ніколи не вважали Україну своєю і які працювали в інтересах своєї власної кишені. Забуваємо за фронт, а новини дуже і дуже невтішні. ГУЛЯЙПІЛЬСЬКА СР*ка. Гуляйпільський напрямок. Про це пише військовий з позивним Мучний. На цій ділянці ситуація розсипається буквально на очах. Лінія оборони не витримує натиску. Фронт просідає щодня. І якщо так піде далі, ворог неминуче дійде до самого Гуляйполя. Причина не у нестачі мужності наших бійців, а у повному провалі керівництва на місцях. Пани, які відповідають за цей рубіж, втратили контроль і боєздатність підрозділів. Комунікація між частинами фактично зруйнована. Координація глуха як вітер, дії неузгоджені, накази або запізнюються, або взагалі не доходять. У штабних доповідях лише показуха і звіти для галочки, замість реальної оцінки обстановки. Через це на місцях виникає тотальний пиздець. Солдати лишаються без підтримки, без нормальної ротації, без тилового забезпечення. Фактично тут все тримається лише на тих, хто залишився стояти до талого, без чітких вказівок і без плану. Військовий Мучний вважає, що настав час, щоб вище командування прибуло безпосередньо на місце, побачило все на власні очі і розібралося, хто довів ситуацію до цього стану. Якщо не буде наведено порядок і не знімуть тих, хто провалює управління, фронт остаточно посипеться. Тут уже не про дисципліну йдеться, а про виживання цілого напрямку. Ну і ще більш категорично. На Гуляйпільському напрямку потроху насувається справжня срака.
Речники щось там констатують, пан головком признає тільки 3 населених пункти, що були втрачені, а реально значно більше. Але Тарнавського зняти – ні-ні. Суттєво посилити ділянку – ні-ні. Про це пише український військовий кореспондент Богдан Мірошніков. Змусити Тарнавського тако подати правдиві відомості щодо реальної обстановки та глибини прориву окупантів. Ні-ні. Ну що ж, після Гуляйполя буде Оріхів. А далі, окрім Комишувахи та Степногірська, вже особливо ніщо не буде стримувати ворога від того, щоб підібратись до південних околиць Запоріжжя. Також це вплине на СМТ Покровське. Якщо ворог і його захопить, зможе вийти аж на Вільнянськ. А це тоді будуть оперативно-тактичні успіхи ворога та справжня воєнна катастрофа. Тримайте Тарнавського далі, не посилюйте ділянку, не займайтесь і далі, як і не займались нею, так далеко підемо. Подивіться на цю карту уважно, наскільки просувається противник на Запорізькому напрямку. Це говорить не Мосійчук, це говорить український військовий і український військовий кореспондент, якого не звинувачують ні в чому, не під санкціях, який там на місцях, які бачать це все і бачать ту сраку, до якої довів Сирський, Тарнавський і оце лизоблюдське генеральське оточення Зеленського, яке окрім полірувати зелену дупу нічого не можуть. Довели Запорізький напрямок. Ми втрачаємо Запоріжжя. На фоні цього представник Російської Федерації в Стамбулі Іванов виходить і каже, що Росія відкрита до продовження переговорів, головне, щоб була політична воля Києва. Покровськ просрали, Мирноград в оточенні, на Запоріжжі прорив, на Дніпропетровщині також успіхи ворога. Оборонних споруд нема, бо кошти розікрали і питання ніхто не задає. В Києві Міндічгейт, Кабміндіч цілий.
І, звичайно, виходить Росія, каже, ми готові, давайте. А чи готова Україна до перемовин? Ні. Бо Зеленський і вся ця публіка зараз не здатні ні на що. Україні треба декілька днів. І головне відповідальність парламенту. Нам потрібні, як повітря, перемовини. Але для того, щоб їх вести, потрібно сформувати новий уряд. Уряд національної єдності. Повноваження надати, змінити головнокомандуючого, передати йому повноваження Верховного головнокомандуючого, в конституційний спосіб усунути від влади узурпатора і диктатора Зеленського і виходить на перемовини. Чи легкі це будуть перемовини? Ні. Чи мир буде добрим для України? Та ні ж бо. Він не може бути добрий після оцього керування Сирських, Кабміндічів і так далі. Він буде тяжкий, він буде поганий, він буде несправедливий, він буде з втратами. Але він точно дасть можливість врятувати українську державність і життя українцям. Тому що виходить у нас так, що Міндічі, Шефіри, Цукермани та інші, вони займаються гендлярством, вони гешефт на крові роблять, долари, шекелі заробляють. А українець за це воює, за це гине, іде на цвинтар і так далі, і так далі. Зупинити зараз війну, поки не настала срака кінцева і воєнна катастрофа, про яку кажуть хлопці. Це завдання номер один, і його має виконати український парламент, взявши нарешті на себе відповідальність. Бо інакше межа. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, маємо і зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.